Сьогодні вже традиційно працівники Національної поліції міста долучилися до донорства у Кременчуцькій обласній станції переливання крові.
Завжди хлопці та дівчата, які служать в поліції, відгукуються на це. І саме сьогодні ви бачите, що багато людей відгукнулися, прийшли і здають кров. Хочу подякувати, по-перше, всім, хто долучається зараз до донацій.
Представники поліції демонструють гарний приклад, коли колективи організовано приходять та своїм вчинком рятують життя.
Нам потрібні всі абсолютно резус-негативні групи крові. Тобто для створення певних резервів нам потрібні зараз, саме зараз, донори резус-негативні групи. Приймаємо ми донорів всіх абсолютно груп, тобто резус-позитивні донори, які виявляють бажання залучитися, можуть приходити.
Однак є певні обмеження для донорства. Вік людини має бути від вісімнадцяти до шістдесяти років, а маса тіла перевищувати п'ятдесят кілограмів. У донора мають бути відсутні мозкові травми, виразки шлунку та будь-які висипи. Також важливе правильне харчування перед донацією.
Не вживати жирних сортів м'яса, риби, алкоголю. Не можна горішки, насіння, не можна банани, не можна буряк. Якщо людина лікувалася, приймала якісь лікарські засоби, повинен пройти місяць після повного одужання. Щеплення є тимчасовим відведенням чотири тижні з моменту введення якоїсь вакцини. Тобто це теж повинні ми враховувати. Пірсинги, татуювання або якісь були оперативні втручання – це відсторонення тимчасове на півроку. десять днів з моменту екстракції зуба теж є протипоказання.
Самі донори запевняють, що із задоволенням долучаються до цієї благородної справи та навіть відчувають користь для здоров'я після процедури.
Вчергове кременчуцькі правоохоронці стали донорами крові. Моя цього разу це вже двадцять п'ята здача крові. Хотілося б звернутися до всіх бажаючих, хто десь боїться або ж все не наважується. Це зовсім не боляче, але сьогодні є така крайня необхідність донорів як в нашому місті, так і взагалі на Полтавщині. Ми намагаємося відвідувати станцію переливання для того, щоб своїм прикладом закликати всіх бажаючих стати донорами крові.
Я вперше здаю кров, оскільки ну, трапилась така нагода, і я вирішила, що це, скажімо так, мій обов'язок в умовах сьогодення, тому вирішила здати кров, якоюсь часткою допомогти нашому суспільству. Я вважаю, що здачею крові ми наближаємо нашу перемогу, ми допомагаємо не тільки бійцям, ну, любій особі, яка потребує нашого, скажімо так, нашої участі в цьому.
Кров здаю далеко не в перший раз. Зараз такий тяжкий час для нашої країни, тому потрібно допомагати хлопцям, потрібно робити все можливе, що від нас залежить. Та і взагалі це ж корисно і для самого донора. Це не боляче, це корисно для вас, тому приходьте і допомагайте чим можете.
Працює станція переливання крові у Кременчуці з восьмої до чотирнадцятої години з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. Бажаючі мають написати заяву на підприємстві, де працюють. Опісля здачі донор отримує звільнення від роботи на цей день та ще один вихідний на наступний після донації, або має можливість оформити додатковий до відпустки. Долучайтеся та станьте частиною доброї справи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.